Всім привіт! Давно не виходив в ефір. Із-за того, що немає хорошого інтернету, ну, щоб відео типа закинуть. То глушать, то ще якась херня. Короче, в общем, слабенько із інтернетом. Ну, там дуже утром рано, часа в 4 більш-менш цей інтернет. Ну, десь так, в общем. Короче, що робимо? Сьогодні у нас по числу 27.04. Сіємо кавуни. З удобренням все. Ось отакі кавуни. Оброблені, все. Так що десь отак. Зараз далі включусь. В общем, була остановочка по техническим причинам. Чого такі причини? То що дощі взагалі не дають заїхати у поле. Ну, ні каплі не просихає. Оце вроде би видно, що сухо. Ну, покажу ось, яка у нас земля. Це не то, що ці, як воно ліпиться, коники. У мене ось рука мокра, була суха, стала мокра рука. Якщо її отак чвакать, вода, я думаю, почне виступати із оцього. Вона ось облистить. Ну це просто така муляка. Ми сьогодні культивірували, заморилися чистить культиватор. Разів 30, мабуть, оце стали. Тут, я не знаю, 30 соток, це, блін. Короче, жесть. Зараз проходить туди і назад, і все. Щось трошки не вийшло з висівом, я щось, короче, так виставляв. Багатенько кладе, до 5 штук на метр десь, короче, комп'ютер показує. Ну нічого. Може, яке зійде, яке не зійде, скажімо так, процент на цей візьмемо. Я думаю, видно, як працюють маркера. Один піднявся, один опустився. І це все робота одним рычагом. Без ніяких цих. Та є там спеціальні, в общем, приблуди, клапанів там і всього остального. Работає. Сейчас постараюсь отак увеличить.
Так. Ще один проход. <clears throat> Зараз поставлю на паузу, поки батя там передивиться, почне їхати, і я включусь. Так. А, маркера він уже, в общем, не впускає. <laughs> Короче, прощелкав я той момент. Ну, в общем, з маркерами все класно работає. Крайній проход, ну там останеться якраз типа дорога. Мабуть, я так думаю. В общем, таке відео ні о чому, коротке, для того, щоб хоча б не забували. Так що так. Коментуємо, ставимо лайки. Всім пока, всім миру.